Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Сьогодні українські оборонці збили російський літак Су тридцять чотири, який атакував Запоріжжя керованими авіабомбами. Цю інформацію підтвердили повітряні сили. І на фронті за добу українські захисники вбили та поранили ще дев'ятсот сорок окупантів. На брухт перетворили сто двадцять одиниць автомобільної техніки та тридцять вісім артсистем противника. Знищили чотири засоби ворожого П П О, п'ять реактивних систем залпового вогню та дві броньовані машини. О шостій ранку російські військові обстріляли з артилерії корабельний район Херсона. Поранено шістдесятитрирічного чоловіка. Його ушпиталили черепно-мозковою травмою. Вибухи у місті лунали і уночі. Обласна військова адміністрація попереджала про загрозу авіаударів. Попередньо окупанти цілили кабами по мікрорайону Корабел. На Харківщині у Куп'янському районі росіяни вбили людину. Уночі ударний дрон поцілив по території комунального підприємства прифронтового селища Приколотне. Частково зруйнована адмінбудівля. Вирували пожежі. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. На Кіровоградщині після атаки російських дронів без світла залишилися три населених пункти. В обласній військовій адміністрації кажуть, ворог цілив по об'єкту інфраструктури. Також зафіксовано пошкодження кількох житлових будинків. Люди не постраждали. На Вінниччині відновили енергопостачання, яке зникло унаслідок нічного нальоту дронів. Ворожа атака була масованою. Одразу після удару сталася пожежа на енергооб'єкті і без світла кілька годин залишались триста родин.
Станом на зараз відновлено електропостачання, рух потягів також відновлено, ліквідовані пожежі, працюють усі відповідні служби над ліквідацією наслідків влучань та пошкоджень. Станом на зараз інформації про постраждалих не надходило, також і не надходила інформація про руйнування житлових будинків.
Уночі ворог гатив і по Дніпропетровщині. Так, у Нікопольському районі зафіксовані влучання унаслідок артобстрілу, а також градів. Також окупанти задіяли безпілотники, пошкоджені приватні будинки. І, повідомляє обласна військова адміністрація, зросла кількість поранених унаслідок учорашніх атак. На тепер їх шість. Ще одна людина загинула. Збільшився потік бажаючих евакуюватися з прифронтових міст Донеччини. Лише до Рівненської області від серпня прибули майже чотириста переселенців. Які їм пропонують умови для проживання та де зводять нові будинки для В П О, розповість Володимир Миколайчук.
Ой, спасибо. Документи при вас? Да, да. То ходіть, я вас проведу. Як вас звуть?
На вокзалі Рівного зустрічають переселенців. Людей проводять до місця реєстрації, особисті речі підвозять до автобусів.
Одразу з вокзалу людей забирають і везуть в місця, де їм передбачено житло, тому громадянам не варто переживати, що вони їдуть в нікуди.
Пані Олександра покинула Костянтинівку. Каже, останні півроку майже не виходила з квартири. Настільки інтенсивними були обстріли. Евакуювалася, бо розуміла, холоди в зруйнованому місті можна не пережити.
У квартирі. Вік, вікна побиті у квартирі. Ну, зимувати буде холодно. Опалення нема. І так зв'язку нема, дуже буде складно. Магазини закриються, я ж не приготовлю собі їжу.
Чи не найбільше переселенців приймає місто Дубно. Тут офіційно зареєструвалися дві тисячі В П О. Для них переобладнали кілька будівель. Оксана кілька днів як приїхала з Донеччини. Каже, у гуртожитку їй комфортно, а головне безпечніше, ніж у рідній Костянтинівці.
Для тих,
Для тих, хто сумнівається, розкажу про умови. Електроплити нові, на них ми готуємо. Є ще такі найновіші – мікрохвильовка, тут у нас чайники, посуд видається, одяг у кого немає, все видається.
Її сусідка по кімнаті пані Тамара з Добропілля. Її будинок єдиний вцілів на зруйнованій вулиці. Коли побачила евакуаційну бригаду у місті, не вагалася, прихопила документи та домашніх улюбленців.
Я маму везла.
Її маму везла. Вона втекла в дорозі. Залишилася її доця. Тепер вона моя доця.
Я їм дзвоню.
Дзвоню тим, хто лишився, кажу, виїжджайте, поки не пізно. Якщо уламки влітають в хату, чого чекати? Зв'язку практично нема, лише евакуюватися. Іншого шансу не буде. Все розбомбили. Шахт уже немає, магазинів практично немає, банкомати теж розбиті.
Дубно готуються й далі приймати переселенців, ремонтують кімнати ще в кількох гуртожитках, зводять і нове житло, п'ятиповерхівку на дев'яносто квартир. Дубно увійшло до переліку міст, які отримують кошти Євросоюзу на житло для В П О. Ця програма підтримки також діє у Житомирі, Ковелі та Львові.
Я думаю, що до кінця року максимально, на початку року ми цей будинок здамо і людей заселимо. Це порядка триста тридцять людей буде поселено, це вже немало для такого містечка.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Безпілотники масово атакували кілька регіонів Росії. Гучні вибухи чули жителі Білореченська та Краснодарського краю. У Сочі закрився аеропорт. Дісталося і Новоросійську, де під ударом був порт та одна з військово-морських баз. А от Туапсе морські дрони атакували нафтоналивний пірс. Щодня українське небо стає полем бою. У тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку воїни працюють на модернізованих польських З Р К «ОСА». Вони вже знищили понад сотню ворожих цілей від дронів «Камікадзе» до крилатих ракет. Докладніше наші колеги з Армія ТІВІ.
На фронті щодня запекла боротьба у небі. Тут, у тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку, працюють екіпажі З Р К «Оса». Саме вони прикривають Україну від російських ракет та безпілотників.
Сьогодні ми завітали до тридцять дев'ятого зенітного ракетного полку і поспілкуємося з обслугою, що працює З Р К «Оса». А саме ця модель модифікована Польщею. Чим саме вона відрізняється від старої радянської, вже дізнаємось далі.
Серед головних відмінностей – сучасна камера з нічним режимом, нова система керування та шифратори, які роблять комплекс менш помітним для ворога.
Польща змінила в цій машині камеру.
Угу.
Добавили нічний режим. Це дає нам змогу виявляти вночі і оцінювати безпілотник, що летить.
Угу.
Бо раніше вночі ми працювали тільки по відмітках. А в даний момент камера включилась, нічний режим включився, і ми точно бачимо, чи це орлан, чи це шахід, чи це пташка.
У польових умовах навіть секунди мають значення. Від швидкості переведення комплексу у режим бою залежить ефективність.
Тут є ціль. Ми бачимо ціль, появляється відмітка. Ми її беремо, включаємо камеру, є азимут, дальність, кут місця, кут місця. Кут місця – це висота. І доповідаємо, і розпізнаємо, що в нас за ціль, включаємо бойову роботу, чекаємо, поки в нас засвітиться пуск готов, і тоді по команді начальника обслуги прокручуємо ключик, нажимаємо кнопку, кнопку пуск.
І відбувається пуск.
За час війни лише цей екіпаж знищив понад щонайменше сто сорок ворожих цілей – від безпілотників до крилатих ракет.
Знищена сушка, обстріляно дві сушки, знищено два ударних безпілотника «Оріон», крилаті ракети, шахеди, ну і розвідувальні типи там. Це тільки сто сорок цілей, що, ну, знищено, що записано. А на початку війни ніхто на відео нічого не записував. Це просто ти собі ставив в блокноті галочку, що знищено, і все.
Тут у кожного своя роль – оператор, командир, механік, водій. Від злагодженості їхніх дій залежить і успіх місії, і виживання.
Ми зробили пуск, знищили ціль, і в цю хвилину ж нас накрив ураган. Наш механік-водій, недовго думаючи, включив передачу, лігши на місце начальника обслуги, просто надавив на газ і їхав. По машині падають касети з урагана, а він нас вивозить.
І так вивіз вас.
І ми тоді проїхали в, в такій позі. Механік-водій проїхав десь кілометра чотири. І він нас вивіз. От такі люди от і рятують життя екіпажу.
На їхньому рахунку сотні знищених цілей і ще стільки ж врятованих життів. Соломія Резнік, Юрій Лозенко, Армія Т В для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вікторія Малсвіт надалі продовжить наступний випуск о восьмій тридцять з Мариною Кухар. До зустрічі.